Привіт-привіт! Я сьогодні в офісі компанії Мері Кей. Да, така наша, знаєте, наш жіночий рай, наша жінок, жіноча мекка. А от, і я сьогодні приїхала для того, щоб трошечки освітити новиночки, а от, тому що вони просто неймовірні. І е, я тільки зробила такі, знаєте, конву базу, тобто, ну, б'юті-процедура це звичайно. А от плюс е, праймер під тональну основу, тон, тональну основу. На мені два кольори, це я змішую, я не можу <laughs> задовольнитися якимось одним тоном, а от працюючи як візажист, звикла, щоб досяг, досягнути бажаного ефекту, то тональні основи потрібно змішувати. І у мене йде такий мікс, це тональна основа сяюча Беж сто десять і Беж сто п'ятдесят. Якраз от такий коктейль з цих двох тональних основ дає мені отой бажаний колір, який не робить у мене вигляд маски, тобто обличчя і шия, ну, одного кольору. Ну і дає свіжість. І оскільки я хотіла спробувати новиночки, то, звісно, я не наносила ні рум'яна, ні коректор, нічого. От, тому що вся ця продукція потрясна, як мої колеги так класно показують, зараз і я так покажу, да, отак от. Та-да-да-да-да-да-да. От зараз е, знаходиться у мене, і я буду собі робити макіяж саме з нею. Це у нас е, кремові е, рум'яна. От рідкі кремові рум'яна, взагалі така незвичайна текстура. Спочатку я так подумала, а потім думаю, ні, треба спробувати. От, і ви знаєте, мені дуже сподобалось, тому що, по-перше, зараз дуже-дуже жарко і спека стоїть, і така текстура, по-перше, дуже класно тримається, вона нікуди не дівається, коли виділяється пот, жир. А от вона ще охолоджує шкіру. Для мене це взагалі було таке, знаєте, вау. От що мої щічки були такі, прям, наче на них дмухнув вітерець, наче тут кондиціонерчик на мене трошечки обдуває, або морський бріз, мені це більш приємніше. От, і я взяла палеточку холодних відтінків, оскільки по колоротипу я себе принаймні відношу більше до е, літа, тобто більш прохолодна, або, може, така, знаєте, щось зміксована зима, але з низькою ступеню контрастності. От. І е, вчора я, до речі, пробувала, була в такій нейтральній гамі, пробувала мерехли, мерехливі такі відтіночки, а сьогодні хочу спробувати... А, ну, до речі, не, не тільки, е, вчора я більше така у мене була заспокійна гамма, е, оці відтінки пробувала, а сьогодні щось мені потягнуло на рожеве. Да, побачила, що хтось з, з колег робив, і щось мені це якось зайшло. А от, але е, на мені тільки туш і е, лайнер, олівець-лайнер, е, е, сталь.
Так, і що мені хочеться? Мені хочеться на рухому повіку, мені хочеться нанести от саме оцей колір. Я зараз трошечки його набираю. До речі, він дуже-дуже лагідний, дуже-дуже ніжно. Так, зараз так камеру трошки поставлю, щоб було краще видно, що я роблю. Так, от, я набираю цей колір. Дивіться, який він. До речі, будемо робити свотчі і на ручці, да? От зараз його нанесу на ручку, заодно перевірю, як він виглядає. Бачите? Отакий колір. От, і такими похлопуючими рухами нанесу його зараз на рухому повіку. А, у мене, до речі, ага, трішечки забруднила. О, класно прибирається все. Так, я так думаю, що зараз так, щоб світло було. От. Придає таку легке сяйво і яскравість. І, до речі, оскільки у мене вже, можна сказати, трошки вікова повіка, я дівчинка п'ятдесят плюс, от, то все одно він не підкреслює дрібні маленькі зморшечки на повіці. От дивіться. Так от, зараз покажу це. Так, не знаю, як тут освітлення, зараз так трошечки ще мобілочку. Ага. Так, є, да? Розтушовую. В принципі, літо така пора, коли можна взагалі просто обробити повністю всю повіку. Але я зараз додам трошки такого стриманого кольору, якраз на верхню повіку. Ну, принаймні, як то кажуть, пристріляюсь і подивлюсь, як це буде виглядати. От у мене такий йде перехід від насиченого до, до менш насиченого кольору. Так, от дивіться. Щось так затемно трошки. О, о, так світло падає, дивіться. От. І, до речі, незважаючи на такий колір, ну, хочу сказати, трошки камера преломляє освітлення, але очі, дивіться, не виглядають якимись хворими, да, або там заплаканими. Навпаки, у мене, я дивлюся, більш така заярка радужка стала. Так, хочу ще спробувати оцей колір. Він більш такий до бусково-рожевого. Так. І тут я хочу трошечки таку обводочку зробити по, по нижньої, нижньої частинки ока. Ой, щас, щас, В око щось потрапило. А от, щоб його зробити трошечки відкритим. А от, до речі, є така одна техніка класна, коли взагалі кольорові тіні накладаються от тільки на нижню повіку, залишаються, а тут просто йде знов-таки колір, і е, така яскравість іде більш розкриває око. Так, от дивіться. Так, і можна чистим пензликом, у мене тут два пензлика, а от одним наношу, другий чистенький. Мені не дуже подобається, що якось освітлення змінюється. Так, можу просто сісти більш рівно. Так, і я витушовую це все. Просто витушовую, до речі, витушовуємо догори. Я не роблю таку лісічку, а витушовую до верхньої частини. Тобто, можна сказати, до бровочок. Бровочки я зробила за рахунок броу-станції. Покажу потім цю класну штучку, завдяки якій можна робити бровки більш, більш охайними, доглянутими, ну, можна сказати, прям ідеальними, як на мене. А, от, так. І мені тут подобається такий золотавий колір. От я його, можна навіть, знаєте, пальчиком, дивіться, він такий. От такий от. І поставити тут таку крапочку, як освітлення. О. Угу. Ну, не знаю, як камера наскільки передає вигляд, але от можна подивитися на мій макіяжик. Так, я зараз зніму помадку, яку наносила до того, як була без макіяжу. Це рідина для зняття декоративної косметики з губ і очей. Тож, коли мої клієнтки кажуть, а раптом макіяж не вийде, я кажу, ну, можна все зняти. Безпечно, легко. О, бачите, все помадка і мої губки, до речі, такі, як вони є. Тобто доглядова декоративна косметика від бренду Мері Кей не псує вашу натуральну красу. Все залишається на місці. Так, ще трошки підніму. Щось мені чогось не вистачає, чи освітлення, чи ще чогось. Так. А, що ще мені хочеться, ага, зробити? Так, є. І я ще тоді, а, ну, друге око. Так, а друге око, якщо чесно, я хотіла зробити навпаки. Основу взяти от саме цей колір, такий більш бусковий. Поекспериментуємо. А потім зроблю такий міксик, і воно буде все однакове. Так, на Рухому повіку наношу такими похлопуючими рухами. Ще сама не зрозуміла, як їх точно треба наносити, але спробую. Угу. Угу. Ну, я б, знаєте, отак сказала би, може, не знаю, як тут камера передає, це такий більш денний варіант, а це більш вечірній варіант. Такий більш трошечки насичений, от, але не менш привабливий. Зараз я його розтушую. Так, доверху тушую. Ну, це я, в принципі, роблю такий, знаєте, більш мономакіяж. Тобто поки що не змішую відтінки, а просто один на одний їх. Трошечки приберу волосся, щоб не заважало образу. Так. Так, от дивимось. Бачите, тут більш такий золотавий, а тут більш йде до м- насиченого рожевого, я б так сказала. Так. І можна трошечки це витушувати до бровочки. Ой, зараз так покажу, бо камерою закрила, верні, ручкою камеру. Так, витушовую до бровочки такими легкими-легкими рухами, щоб не тягнути ніжну повіку. Так, начебто, начебто однаково, да? А от, <laughs> до речі, очки різні, ну так не дуже, не дуже видно це. Так, а от тут мені хочеться трошечки по-іншому зробити. От хочу спробувати взяти оцей темний відтінок і спробувати цим відтінком зробити таку глибину. Бо, як я казала, це око, воно більш у мене під такий вечірній варіант вийшло. Так, зараз чистий пензлик візьму. Так, і чистим пензликом трішки підтушую. Підтушую. Так. Ну, в принципі, непогано. <laughs> Навіть, навіть класно. А, от, тобто, дивіться, в цьому макіяжі я використала оцей відтінок і темний відтінок. Ну і знов-таки трошечки додам золотавого, отут поставлю прям крапельку таку. Можна знов-таки пальчиком, набираю пальчиком. Доброго дня. І пальчиком сюди собі наношу. О, і от дивіться, зразу таке, наче м, як це кажуть, а, піднімаються, висвітлюють, да, трошечки око. От дивіться, от сюди я поставила, отут і отут золотавий такий відтіночок. От. І очки відкриті. Так, ну на цьому поки що зупинюсь. Так. Ага, можна, може, ні, не хочу. Мені подобається, які, як відкриті очі. Так, тепер рум'янчики. А, я от зараз так дивлюся, вагаюсь між холодною, і мені от, а, цей колір здається більш таким нейтральним. А, пінк рожевий, так? Хоча можемо спробувати. Зараз так покажу, який він, як він виглядає. Дивіться, отакий колір. Да? От. Я чомусь люблю пензлем наносити, от я набираю. Це пензель для рум'ян. І такими рухами посміхаю собі, щоб оце яблучко виділити. І такими рухами, як ліфтинг-макіяж, трошки до скроні. Ось, знаєте, так зразу приємно, така прохолода йде. От дивіться, щічка. До речі, от вона тут наче підтягнулася, да, доверху. А от. Можна, до речі, цими ж рум'янками зробити повністю мономакіяж, нанести на щічки, нанести на повіку і нанести на губки. От я ще на губки їх нанесу. Так. Все ж таки, от на другу сторону я спробую. Ага, я тут ще побачила кораловий такий відтінок. Взагалі дуже люблю коралові відтінки, тому що вони завжди омолоджуються. Це завжди мінус п'ять у віці. От зараз покажу, як він виглядає. От дивіться, такий більш насичений. Бачите, якщо оцей такий рожевий, то це більш такий насичений коральчик. Я от зараз так розтушую, вам покажу. Так, є. А на другу щічку нанесу оцей кораловий, набираю на пензлик і такими, знов-таки собі посміхаюсь, бачите, такі крапочки поставила і тепер розтушовую пензлем, наче таку кому ставлю. Раз і до скроні. А от можна трошки підчистити чистою стороною, да, трошечки підчистити. Ну, ви знаєте, <laughs> як то кажуть, гарній жінці все до лиця. <laughs> А от, то мені подобається, ну, тут більш насиченіше, якщо от освітлення показує, то тут у мене більш трошечки такі насичені рум'янчики, тут більш такі спокійні. А от, але і ті, і ті доволі класно підходять. А от, зараз спробую оцей відтінок нанести на губки. Зараз покажу, який він у мене буде. Дивіться, який він, да? Такий прям рожевий. От, я от зараз так М-м. Знаєте, дуже приємне відчуття. Такі губки, як натуральні. Тобто можна на олівчик, якщо взяти рожевий олівчик або рожевий нюд, я дуже люблю, і нанести це, от, то буде, до речі, дуже-дуже ок. І дивіться, яка гладенька з цими рум'янками, яка гладенька шкіра. От в мене таке враження, що вона у мене підтягнулася. От прям треба, жалію, що не зробила фото до і фото в. <laughs> Ну, прям класно, мені подобається. Так, значить, дивіться, що ми використали. Я тут погралася з цими трьома текстурами. От, дві у мене пішли на щічки і одна на губки. Да? Так от я погралася. От. І це була у мене палетка в холодних тонах. От, от. Сьогодні це було отак. Ну, створюємо настрій собі самі.